Привіт, друзі! Зачитаю уривок із мого нотатника про комунікацію. Цей уривок називається «Їжа як перформанс». сьома тридцять ранку у центрі мегаполісу. Черга за кавою з круасаном у кафе. Іде дощ. Я в машині біля кав'ярні чекаю колегу, котра принесе каву, і ми поїдемо у справах далі. Спостерігаю за людьми крізь величезні вікна кав'ярні. Все наче в театрі. Я бачу сцену, це кав'ярня, і там щось відбувається. Хтось замовляє каву, хтось отримав своє замовлення. Столиків багато, але відвідувачів ще більше. Елегантний чоловік сидить біля вікна і неквапно гортає монітор свого планшета. Смакує сніданок. Раптом до нього підсідає жінка. Вона емоційно розмовляє по телефону і необачно розливає каву на себе і трохи на столик. Незнайомець здивовано дивиться на неї і простягає руку із серветкою. Жінка ховає телефон і починає гірко плакати. Чоловік розгубився і взяв її за руку. Емпатія. Почалося знайомство. Чоловік замовив їй ще одну каву. Прийшла моя колега, і ми поїхали. Що було далі, як склалася доля цих випадкових людей, чи це лише разова зустріч, невідомо. Ми можемо дофантазувати будь-який сценарій. Річ у тім, що саме з кави, з перекусів почалося щось грандіозне у житті багатьох людей. Застілля об'єднує, спонукає до розвитку взаємин. З кави починається кохання і знайомства. До речі, з кави, кавою може й закінчуватися кохання і спілкування. Цікаво спостерігати за тим, як насолоджуються чи похапцем споживають страву люди. Манери людини, мов дзеркало, що відображає душу і характер. Напої і їжа – це можливість проявити себе і продемонструвати смак, грацію, манери і навіть сексуальність. А якщо ми говоримо про сексуальність, то здебільшого шоколад асоціюють із спокусою і ейфорією. Бережіть себе, читайте книгу далі самостійно, розповідайте про свої історії і насолоджуйтесь життям. Смакуйте каву, чай, шоколад, все, що ви любите, і будьте щасливими.